16 вересня 2023 рік. Ось дозрів у мене сорт персика під назвою Флемінг Фюрі ПФ25. Це дуже, дуже пізній сорт. Деякі плоди ще тверді, деякі лише дозріли. Ось м'який, красивий. Ось такий величезний розмір. Це трьохрічне дерево. Думаю, можна і більші плоди тут розганяти. Є деякі плоди ще висять в прозелень абсолютно. І цьогоріч я думаю, що вони дозріли на даний період лише у зв'язку з тим, що гарний доступ сонця і тепла осінь, спекотний серпень та спекотний вересень. Тверді, ці ще твердуваті плоди. Ну що, давайте скуштую. Дуже соковитий, дуже смачний персик. На даний період, ну, звісно, він не може конкурувати з білом'якотними персиками, такими як Фіделія. Але, на мій подив, ось зараз їм це із серії флемінгів, і мені приємно його споживати. Гарні смакові. Хоча це не є їхньою особливістю. Але, можливо, це примхи від сорту у зв'язку з його локалізацією, у зв'язку з регіоном. Як я кажу, не всі тут плоди вони визріли, він ще пізніший і лише тепла осінь і спекотний серпень спродукували ось визрівання ось деяких плодів на даний період. В моєму регіоні, напевно, він буде припадати період дозрівання, кінець другої, початок третьої декади вересня. На огляді був сорт персика під назвою Флемінг Фюрі ПФ25. Дякую за увагу.